Зустрічайте, команда «Вічні романтики».
Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like you do it, like a woman. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like you do it, like a woman.
Go!
You belong to me, I belong to you. Fire from my heart, burning just for you. When you're far away, I'm in love with you. Feelings are so high, what can I do? You belong to me, I belong to you. Fire from my heart, burning just for you. When you're far away, I'm in love with you. Feelings are so high, what can I do? What can I do? Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like you do it, like a woman. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like you do it, like a woman.
Ти виглядаєш мені дуже знайомим. Ти працюєш десь тут поруч, як тебе звуть?
Мене звуть Ромео. У певному сенсі я допомагаю своїм батькам і сімейним бізнесом. Нічого цікавого.
Сімейний бізнес? У моїх батьків теж є своя справа, але я цим не дуже цікавлюсь.
І яка саме справа?
Можливо, ти чув Капулетті?
Ну, звісно, чув. Виходить, що ти Джульєтта? Виходить, що ми конкуренти?
Ми ні, але наші батьки так, вони трохи вперті.
Але хіба не дивно, що доля звела нас саме тут, посеред цього конфлікту?
Можливо, це знак того, що ми зможемо це все змінити.
Я вірю, що так, що ми зможемо переконати наших батьків, що їхні суперечки – це безглуздість.
Я на це надіюсь, але мені здається, це буде дуже важко зробити.
Джульєтто, ти де?
Це моя мати, треба бігти.
Зачекай, це випадково не твоє?
Усім добрий день! Сьогодні ми зустрілися на заході, де кожна команда представить нам свої проєкти. З одного боку сидить сім'я Капулетті, з іншого боку сім'я Монтеккі. Прошу розпочинати.
Ваша сім'я забрала проект, до якого ми готували цілих 5 років. Ви взагалі в своєму розумі?
Ми? Може, це ваша сім'я забрала землю, на якій мав бути наш проект? Не сім'я, а жахіття якесь.
Слухайте, жіночко, ти не те, що гавкнути, ти навіть квакнути не зможеш.
А ви точно з роду Капулетті? Бо по вашій поведінці цього не видно.
Та невже? У вас взагалі сім'я брехунів. Які батьки, такий і син.
Вашому сину взагалі байдуже, навіть бізнесом керувати не вміє.
Мамо, тато, може, досить? Знову ці Монтеккі?
Мамо, тато, навіщо цей цирк? Ви вже багато років ворогуєте. Невже не можете знайти компроміс?
Батьку, ну почуй же мене!
Мамо, тато, я кохаю її і я буду з нею, навіть якщо ви будете проти.
Монтеккі і Капулетті, можливо, вже примиримо нарешті наші сім'ї.
А й справді, якось ми це все затягнули.
Давайте примиримося заради щастя наших дітей.
І так, здається, це все-таки було моє загублене пір'ячко.
Ось тепер у нас з'явився шанс на наше спільне майбутнє.
І тепер, знаючи нашу історію, ми знайдемо одне одного, де б ми не були.
І хоча час та обставини іноді розділяють нас, справжнє кохання завжди знайде шлях до воз'єднання. Історія Ромео і Джульєтти не закінчується, вона триває, змінюючись разом з часом.